Українська ракета «Фламінго» успішно випробовувана і вона може літати на 3000 кілометрів. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосовувати сотні таких ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше, і до кінця грудня або в січні-лютому повинне бути масове виробництво, сказав лідер нашої держави. Відомо, що ракета має дальність польоту до 3000 кілометрів, бойова частина близько 1 тонни та швидкість до 950 кілометрів за годину. Вона стійка до російських систем РЕБ. Завдяки таким характеристикам «Фламінго» здатна уражати стратегічні об'єкти далеко в тилу противника. Ці ракети здатні обстрілювати майже всю територію Росії, включаючи Сибір та Далекий Схід. Вперше фото цієї зброї оприлюднив фотокореспондент Associated Press Єфрем Лукацький. А тепер агенція поділилася прямо кадрами із виробництва. Вони зняли відео і, ймовірно, зйомки відбулися за дозволу компанії-виробника. За даними Associated Press, зараз виробляється одна така ракета на день, а вже до жовтня планується виробляти до 7 штук на добу.
Weapon production is a huge guarantee of Ukraine independence, and not only Ukrainian independence, but also European independence and European safety of the whole continent.
Виробництво зброї в Україні – це величезна гарантія незалежності України, не лише української незалежності, а й європейської незалежності та європейської безпеки на всьому континенті.
Because
Тому що зараз Україна тримає цей бар'єр і, скажімо так, експортує безпеку іншим країнам, які стоять за Україною.
right now Ukraine is holding this barrier, and let's say it's exporting
Максимальна дальність польоту підтверджена 3000 кілометрів з точністю до 14 метрів до цілі на цій відстані.
safety to other countries which are standing behind Ukraine. The maximum range is 3,000 kilometers confirmed, with an accuracy of 40 meters to target on this distance.
Максимальна швидкість 900 кілометрів на годину.
The maximum speed is 900 kilometers per hour.
Крейсерська швидкість може змінюватися, і я не розголошуватиму це.
The cruise speed can vary, and this I will not disclose.
А вантажопідйомність наразі становить 1150 кілограмів.
And the payload capacity is in the moment 1,150 kilograms.
Спочатку вона становила 1000 кілограмів, але потім ми знайшли спосіб її трохи збільшити.
It was 1,000 at the very beginning, but then we found a spot how to enlarge it a little bit.
А загальна максимальна злітна вага ракети становить 6 тонн.
And the overall MTOW of the missile is 6 tons.
Вона була запущена на твердому ракетному паливі, а потім оснащена турбореактивним двигуном нашого власного виробництва, а також твердопаливним ракетним прискорювачем нашого власного виробництва.
It's been launched with a solid rocket propellant, and that goes with the turbojet engine of our own production, as well as a solid rocket.
Впевнена, що зараз росіян буде бомбити, особливо коли вони ще й побачили кадри, що це все не малюнки, не штучний інтелект, як вони розповідали напередодні, а що це справжнє виробництво зброї і, відповідно, що ці ракети існують, вони виготовляються. Ну і, як зазначає компанія-виробник, їхнє виробництво збільшується і вже до жовтня планують виготовляти по 7 таких ракет на день.
Але от зараз у соцмережах багато хто звернув увагу на фото цієї ракети. От Associated Press оприлюднили, і бачите, звертають увагу на ось ці цифри, які написані. Там з'являється цифра 479 та 480. Що це? От нікому не відомо. Там вже припускають, можливо, це вже така кількість. І, ну, було б, звісно, чудово. І я впевнена, що рано чи пізно така кількість ракет у нас точно буде і більше буде. Але цікаво, коли вони вже полетять по території Росії, які об'єкти вони будуть там знищувати, ну і чи примусить це терориста Путіна до миру.